Стендаль, Червоне та чорне. Роман скорочено. Частина перша. Правда, сувора правда. Дантон. У першій частині роману події відбуваються у місті Вір'єрі. Пан де Реналь та його дружина шукають гувернера для своїх дітей. Їм порекомендували молодого Жюльєна Сореля, який мав здібності до навчання. У ті часи все визначали гроші і марнославство. Тому батько Жюльєна, господар лісопилки, торгується з мером за платню, яку буде отримувати його син. Чи про це мріяв юнак? Ні. Він хотів виїхати з Вер'єра, знайти собі дорогу в житті. Тому роботу в домі пана де Реналя сприйняв тільки як початок своєї майбутньої кар'єри. Усвідомивши, що найбільші прибутки отримували в той час священнослужителі, Жюльєн готується стати одним із них. Однак його ніколи не залишали почуття внутрішньої гідності та мрія досягти вершин у житті. Частина четверта. Батько і син. Чи ж винен я, що так воно є? Підходячи до лісопилки, дядько Сорель голосно гукнув Жюльєна. Ніхто не озвався. Він побачив тільки своїх старших синів, справжніх велетнів, що, озброївшись важкими сокирами, обтесували ялинові стовбури, готуючи їх до розпилювання. Він попрямував до сараю, але, увійшовши туди, не знайшов Жюльєна на тому місці біля пилки, де він мусив бути. Нарешті він помітив його за п'ять чи шість футів вище. Той сидів верхи на бантині. Замість того, щоб уважно стежити за пилкою, Жюльєн читав книжку. Ніщо не могло завдати старому Сорелю такої прикрості. Він ще сяк так міг би дарувати Жюльєнові його делікатну будову, непридатну для фізичної праці, і таку неподібну до будови його старших синів. Але ця пристрасть до читання була йому ненависна. Сам він не вмів читати.
Він гукнув Жульєна два чи три рази, але марно. Юнак так заглибився в книжку, що це навіть більше, ніж звук пилки, заважало йому почути громовий голос батька. Сильним ударом він вибив із рук Жульєна книжку, і вона полетіла в струмок. Від другого удару, не меншої сили, по потилиці, Жульєн утратив рівновагу. Він мало не впав із висоти дванадцяти чи п'ятнадцяти футів на важелі працюючої машини, які його розчавили б, але батько на льоту схопив його лівою рукою. «Ну, ледарю, ти що ж, завжди читатимеш свої проклятущі книжки, коли треба наглядати за пилкою? Читай їх увечері, коли ти марнуєш час у кюре, скільки влізе». Жульєн, хоч і приголомшений ударом і весь у крові, усе ж пішов на вказане місце біля пилки. Сльози виступили в нього на очах, не так від болю, як від смутку, що пропала улюблена книжка. «Злазь, тварюко, мені треба з тобою поговорити». За рік його гарне обличчя вже почало викликати симпатії дівчат. Усі зневажали його, як кволе створіння, і Жюльєн усім серцем полюбив того старого полкового лікаря. Цей лікар інколи відкупляв у старого Сореля його сина на цілий день і давав йому уроки латини і історії, тобто того, що знав сам з історії. Це була італійська кампанія тисяча сімсот дев'яносто шостого року. Умираючи, він заповів йому свій хрест почесного легіону, несплачені залишки його маленької пенсії та три-чотири десятки книжок. Найдорогоцінніша з них тільки що шовбоснула в міський потік. Як тільки вони ввійшли в дім, Жюльєн почув на своєму плечі важку руку батька. Він затремтів, чекаючи, що його зараз битимуть. Частина п'ята. Переговори. Кажи мені, та не бреши, якщо можеш, звідки ти знаєш пані де Реналь? Коли ти з нею розмовляв? Я ніколи з нею не розмовляв, відповів Жульєн. Ніколи не бачив цієї дами, крім як у церкві. Ти, мабуть, задивлявся на неї, підлий нахабо. Ніколи. Ви знаєте, що в церкві я не бачу нікого, крім Бога, додав Жульєн, прикидаючись святошею, бо думав, що це врятує його від стусанів.
Ти якось утерся в довіру до пана Кюре чи ще там когось, і тобі виклопотали тепле місце. Іди складай речі, я поведу тебе до пана де Реналя. Ти в нього будеш вихователем дітей. А що я за це матиму? Харчі, одяг і триста франків платні. Я не хочу бути лакеєм. Тварюко, та хто тобі каже, щоб ти був лакеєм? Хіба я хочу, щоб мій син був лакеєм? А з ким я їстиму? Боязнь, що доведеться їсти зі слугами, не була природна для Жульєна. Щоб вийти в люди, він міг би витримати і куди тяжчі злигодні. Цей страх він підхопив із сповіді Руссо. То була єдина книжка, яка малювала йому світське життя. Крім полум'яної душі, Жюльєн мав надзвичайну пам'ять, яка, правда, нерідко буває і в дурнів. Щоб полонити серце старого абата Шелана, від якого, як він добре знав, залежало все його майбутнє, юнак вивчив на зубок увесь новий заповіт по латині. Другого дня, рано вранці, пан де Реналь послав по старого Сореля. Примусивши почекати на себе годину або й дві, той нарешті прийшов, почавши із самого порога перепрошувати і розводити церемонії. Після довгих розпитувань манівцями Сорель переконався, що його син їстиме з хазяїном і хазяйкою, а в ті дні, коли будуть гості, в окремій кімнаті з дітьми. Ну, добре, спроквола мовив Сорель. Тепер нам треба тільки порозумітися про одну річ. Скільки ви йому платитимете? Тобто як? Скрикнув обурений пан де Реналь. Адже ми вчора домовилися. Я даю триста франків. Думаю, що цього досить, а може й забагато. Ви пропонували стільки, я не заперечую, сказав старий Сорель, ще більше розтягуючи слова. І раптом йому сяйнула геніальна думка. Він пильно подивився в очі панові де Реналю і проказав: в іншому місці ми знайдемо і краще. На ці слова обличчя мера пересмикнулося, але він опанував себе. Було обмірковано всі численні пункти, що мали визначити нове становище Жюльєна. Платня не тільки була підвищена до чотирьохсот франків, але її мусили видавати наперед, першого числа щомісяця.
Гаразд, я видам йому тридцять п'ять франків, сказав пан де Реналь. Щоб заокруглити суму, такий багатий та щедрий чоловік, як наш пан мер, промовив селянин улесливо, дасть уже тридцять шість франків. Гаразд, відповів пан де Реналь, але покінчимо на цьому. Жульєн, дивуючись, що його не б'ють, поспішив з дому. Однак, ледве відійшовши з-перед батькових очей, хлопець уповільнив ходу. Він вирішив, що для його лицемірства буде корисно зайти до церкви. Це слово вас вразило? Перш ніж удаватися до такого жахливого слова, душа молодого селянина пройшла чималий шлях. З раннього дитинства, коли він якось побачив драгунів шостого полку в довгих білих плащах, у касках із довгими чорними султанами, ці драгуни поверталися з Італії і прив'язували своїх коней перед градчастим вікном його батька. Жульєн марив військовою службою. Пізніше він захоплено слухав розповіді старого полкового лікаря про бої біля мосту Лоді, під Арколем і Ріволі, помічав палкі погляди, що їх кидав старий на свій орден. Та коли Жульєнові було чотирнадцять років, у Вір'єрі почали будувати церкву, яку для такого маленького містечка можна назвати розкішною. Раптом Жульєн перестав говорити про Наполеона, він заявив, що хоче стати священником, і його тепер постійно бачили на лісопилці з латинською Біблією, яку дав йому кюре. Він вивчав її на пам'ять. Хто б міг подумати, що це юне, майже дівоче обличчя, таке бліде і лагідне, таїло непохитну рішучість витерпіти які завгодно муки, аби лише проторувати собі дорогу. Для Жульєна це означало насамперед виїхати з Вер'єра. Він ненавидів свій край. Від усього, що він тут бачив, холонуло серце. З раннього дитинства в нього бували хвилини надзвичайного піднесення. Він із насолодою поринав у мрії, уявляючи, як його будуть знайомити з паризькими красунями, і він зуміє привернути їхню увагу якимось надзвичайним вчинком. Чому б одній з них не покохати його, як покохала Бонапарта, коли він ще був бідним, блискуча пані де Богарне?
Протягом багатьох років у житті Жюльєна не було, здається, жодної хвилини, коли б він не повторював собі, що Бонапарт, нікому невідомий бідний лейтенант, став володарем світу за допомогою тільки своєї шпаги. Ця думка втішала його в нещастях. Коли Бонапарт примусив говорити про себе, Франція боялась іноземної навали. Військові доблесті були необхідні, і вони були в моді. А тепер священник у сорок років одержує платню сто тисяч франків, тобто втричі більше, ніж уславлені генерали Наполеона. Священникам потрібні люди, які допомагали б їм. Ось і цей мировий суддя, така світла голова, такий раніше чесний старий, а від страху не догодити молодому тридцятилітньому вікарієві ганьбить себе. Треба стати служителем культу. Одного разу, саме в розпалі свого удаваного благочестя, коли він уже два роки студіював теологію, Жульєн раптом виказав себе несподіваним вибухом вогню, що пожирав його душу. Це трапилося в пана Шелана. На обіді, де були присутні священники, яким добрий кюре рекомендував Жульєна як чудо премудрості. Він несподівано почав захоплено звеличувати Наполеона. Щоб покарати себе за це, Жульєн прив'язав до грудей праву руку, удаючи, що звихнув її, перевертаючи ялинову колоду, і носив її в такому незручному положенні протягом двох місяців. Після цієї тяжкої кари він сам себе простив. Ось який був цей вісімнадцятирічний юнак, такий кволий на вигляд, що йому можна було дати не більше сімнадцяти років, який з маленьким клуночком під пахвою входив тепер у розкішну Вер'єрську церкву. Вона була темна і порожня. З нагоди свята всі вікна були запнуті червоною тканиною, і сонячне проміння, проходячи крізь неї, створювало разючий світловий ефект, величний та суворий. Жульєна пройняв трепет. Він був сам у церкві. Хлопець опустився на лаву, яка здалася йому найкращою. На ній був герб пана де Реналя.
На лаві Жульєн помітив клаптик друкованого паперу, немов навмисно покладений тут, щоб його прочитали. Він глянув на нього і прочитав: «Подробиці страти і останні хвилини життя Луї Женреля, страченого в Безансоні». Папірець був розірваний. На звороті можна було прочитати два слова рядка. Перший крок. Хто міг покласти сюди цей папірець, подумав Жульєн. Бідолаха, додав хлопець, зітхнувши. Його прізвище закінчується так, як і моє. І він зібгав папірець. Коли Жульєн виходив, йому здалося, що біля кропильниці блищить кров. Це була розлита свячена вода, але від червоних завіс на вікнах вона здавалася кров'ю. Зрештою, Жульєнові стало соромно за свій таємний страх. «Невже я такий боягуз?» – сказав він сам до себе. «До зброї!» Цей заклик, що так часто лунав у розповідях старого лікаря про битви, здавався Жульєнові героїчним. Він устав і швидко попрямував до будинку пана де Реналя.